Привіт усім, мене звуть Sonder, і сьогодні ми з вами оглянемо коротесеньку пригоду, систему незалежну, але на дуже цікаву тематику. У нас тематика цієї пригоди – це кулінарне шоу. Досить незвичне, досить смертельне і небезпечне, але в міру комедійне. Пригода, система незалежна, ви можете використовувати будь-яку, яка вам до вподоби. Але я наполегливо раджу використовувати щось більш класичне в Old School Revival стилі, тому що у вас будуть використовуватись такі механіки, як рятувальні кидки проти отрут, проти магії, проти параліча і подібне. І такі терміни, як воїн третього рівня або спеціаліст третього рівня, також будуть спливати. Ви можете замінити на будь-що вам зручніше, але стара школа підійде тут найкращим чином, це я можу вам гарантувати. Тобто такі системи, як Lamentations of the Flame Princess, Swords and Wizardry, Labyrinth Lord підійдуть найкращим чином. Може навіть Dungeon Crawl Classics або Old School Essentials так само. Посилання на саму пригоду я залишу під відео. Вона йде безкоштовно на офіційному сайті itch.io, там можна заплатити будь-яку ціну, яку ви хочете. А взагалі на DriveThru вона коштує десь приблизно 2-3 долара. Так що досить невелика ціна за якісно зроблену пригоду. Про що взагалі пригода? У нас є демон, якого звуть Бакто, ось він, красунчик. Він заманив групу пригодників, голодних, дурних або бажаючих кулінарних якихось пригод на свою кухню слеш підземелля. Що він хоче? Бакто хоче, щоб гравці приготували йому якесь унікальне блюдо та втамували його апетит. Але Бакто у нас незвичний демон, він кожен раз генерується по-різному. Бакто може бути, ось тут у нас є блок його характеру, Бакто може бути дратівливий, може бути трошки прикумарений, як регі style, може бути майже глухим, постійно перепитувати і кричати на гравців, може бути накачаний, мотивований, енергійний, може бути пасивно-агресивний або навіть лайф-коучем, тобто життєвим тренером, давати поради та подібні вказівки. У Бакто є алергія. Алергія вб'є Бакто, якщо гравці нею скористаються, хоча це зробити не також і просто. У нього може бути алергія до ситуаційних комедій, до навчання, до проговорення слів задом наперед, до пролому четвертої стіни, до мюзиклів, прямо як у мене, або до стосунків. Ви трактуєте або гравці так, як ви собі це уявляєте. Вірної відповіді немає.
Бакто хоче страву, яка може бути травматизуюча, святотатна, поляризуюча або полярна, ідеалістична, еротична навіть, або театральна. Страва також може бути відстороненою, ностальгічною, бельгійською, як би ви це не розуміли, пристрасною або дуже хорошою. Це пряме посилання на Гордона Рамзі та його кулінарне шоу. І зауважте, що цей пункт перекриває попередній пункт страви, тобто вона буде тільки ось така. Або страва може бути а-ля Тоскана, щось в італійському стилі, тут уже на ваш розсуд. Гра зав'язана на часі. Так. Да. Перед гравцями постає вибір, або вони вмирають, або вони щось йому приготують, щось оригінальне. Ніяких угод неможливо встановити. У Бакто є спеціальний столовий набір, який дозволяє йому їсти все, що завгодно. Це спеціальне столове приладдя з рубедіту. У гравців буде всього-навсього 20 ходів перед тим, як повернутися на кухню та почати готувати їжу. Один хід – це повна взаємодія з кімнатою або пересічення відстанню між кімнатами або залами. Щоб ви розуміли, вся пригода розташована на двох сторінках, і її навіть можна скласти таким чином, що це було виглядало як кулінарне меню. Ну, або просто меню в кав'ярні або ресторані. Якщо ви загуглите загальний опис цієї пригоди на офіційних сайтах, ви побачите, як це виглядає досить аутентично, як брошурка невеличка. Ось. Тут у нас є відрізки та кімнати. Кімната ділиться на три типи: маленькі, середні, великі. Один відрізок – це так само один хід. До цього ми ще повернемося. Саме приготування їжі не займає ніякий час, тобто гравці можуть вільно придумувати, скільки їм потрібно по часу, що вони роблять. Бакто слідкує за всім підземеллям увесь час і постійно буде наративно коментувати всі дії гравців. Таким чином у нас вступає в роль ось ці от його характери. Я потім опишу, як було у мене і як я цим скористався. Алергія Бакто вб'є його, але він не повідомить про це гравцям. Якщо гравці виживуть і в них все буде добре, він подарує їм безсмертну курку. Ну, і також все те, що вони зможуть знайти в підземеллі. Як відбуваються взагалі результати? Страва оцінюється по трьом пунктам. Перший – це креативність, другий – це подача, і третє – це демонічні переваги.
Тобто смаки, які, власне, сам Бакто хотів побачити, ось це от. Кожен пункт оцінюють від 1 до 3, в кінці один гравець кидає 2 до 4 і має викинути число менше, ніж сума поінтів за страву. Якщо успішно, Бакто задоволений. Якщо ні, всі мертві. Все дуже просто. Тут є перелік усіх інгредієнтів, які можуть потрапити в... які гравці можуть знайти в підземеллі. До цього ми зараз повернемося пізніше. Це, як вважайте, як збірник термінів. А тут всі магічні предмети, які також можете знайти. Ось саме підземелля. Опис дуже простий, в класичному такому старомодному стилі, коли одна кімнатка – це буквально два речення. Але скажу одразу, що від майстра потрібно досить мати хороші навички імпровізації та підготовки. Тобто з двох речень видати цілий опис художній не так вже і просто. Тому деяким може здатися, що тут занадто мало інформації, але повірте, цього достатньо. Далі ваша фантазія вас так понесе, що іншого не потрібно буде нічого. Всі двері відкриті, ну, власне, не зачинені, повітря густе та солоне, а стіни зроблені з червоного мармуру. І нема жодного джерела світла. Теж важливо. Як робив я, можу дати таку коротеньку пораду. Гравці, коли рухаються від кімнати до кімнати, наприклад, пересікають відстань, вони, по-перше, вони можуть розділитися, зауважте, що якщо вони будуть рухатися однією групою, це все не так вже і важко відслідковувати ходи. А от коли вони розділяться по всім чотирьом напрямкам, отут, там п'яти, то почнеться проблемки. Тому потрібно, щоб кожен робив по черзі свій хід, а потім наступав відлік часу. Тобто всі походили – мінус один хід. Всі походили – мінус один хід. Один хід – це приблизно 10 хвилин часу. За цей час вони або пересікають відрізок, або взаємодіють з кімнатою. Щоб не обділяти гравців, наприклад, уявимо, що гравець порухався, цей порухався сюди, а наступний сюди. Перший побачить просто роздоріжжя в кінці цих 10 хвилин переміщення, а другий гравець, він відкриє двері і зможе оглянути кімнату. Він не зрозуміє повністю, що там відбувається, але хоча б загальне уявлення буде мати, і він може вирішити, чи вертатися назад, чи ні. Щоб не було такого, що вони прийшли, нічого не знають, а потім наступний дій 10 хвилин там бродять і варяться. Щоб у них був вибір. Також тут можуть бути випадкові енкаунтери. Тут теж треба бути дуже обережним, тому що якщо група рухається разом, то один шанс з шести на щось натрапити не так вже і багато. Але якщо ви будете за кожного кидати 1d6, то шансів десь може бути в 4-5 разів більше, що з ними щось трапиться. Раджу за один хід кидати один раз d6, а потім визначати, у кого саме це трапилося.
Ось, щоб так було легше. Що у нас тут є? Кухня, де сидить Бакто. Тут є усе приладдя, яке тільки можна уявити для того, щоб приготувати їжу. Двієчка. А, так, кімната у нас маленькі, середні та великі. Великі — це приблизно 40 метрів в діаметрі, маленькі в 20 метрів і найменші в 10 метрів в діаметрі. Двійка. Тут у нас є винний погріб, дуже багато діжок з вином, є також ну, у них назва Le Hommes au Vin, і вони охороняються сімома скелетами, зроблених з кориці. Це, по суті, вороги, але їх також можна, якщо ми звернемося ось сюди, де воно, де воно, де? Червоні коричні скелетики. Їх можна перетерти і отримати солоденьку та дуже якби викликаючи залежність інгредієнт. Є один шанс шести, що тут буде котик бог вина. Додатковий бонус. Холодильник. В холодильнику є м'ясо. Я забув. Я знаю, що в перекладі це чудовисько з Аліси з країни чудес. Там був цей Джебервок або Брандашмиг. Бармаглот. Я вже, чесно, не можу навіть згадати, яка з версій має бути істинна. Ну, в оригіналі Джебервок, на українській мові це буде курзу-верзу. Тобто це має бути щось незрозуміле. Тобто немає жодного сенсу. Також там є декілька брусків, ну як декілька, сотня брусків масла єдинорога. Якщо ми глянемо на інгредієнт, м'ясо курзу-верзу немає. Той, хто його скуштує, не зможе нормально говорити. І воно дуже сильно, дуже легко запалюється. Масло єдинорога міняє смак на протилежний страви, в яку додається. Уже можете уявити комбінацію страв, які можуть бути в фінальній стадії. Є шанс, що тут буде масляний голем, з яким теж треба буде побитися і ще й вибратись, тому що він все довкола нього стає слизьким. Тут нема пояснення правила, як ця вся слизькість працює, тому ви маєте імпровізувати на ходу. В моєму випадку це було спас-кидок проти параліча, тобто проти тих ефектів, які зможуть порушити вашу мобільність. Якщо провалюєте, то ви лежите далі там. Все дуже просто.
В перевдягальні є 4 накидки кулінарні, фартухи, три фартухи трьох різних кольорів. Вони потрібні для того, щоб поспілкуватися з цими садовими чоловічками. Думаю, ще повернемося. В п'ятій зоні у нас існують 100 їстівних гобліна. Тут цілий базар, їх тут купа, тут можна знайти все, що завгодно для їжі, окрім овочів. Тому що овочі існують в овочевому королівстві. І ці гобліни, власне, теж їх хочуть. Управляє гоблінами, як би це сказати, непристойно ніжний грибний король. Я можу надати вам одну картинку, яка приблизно дозволить вам уявити, як виглядають ці гобліни та король, щоб ви просто розуміли, наскільки це має бути кумедно і незвично. Тобто гоблінів я показую цим гравцям от такими. Вони пухкенькі, вони грибочки, вони максимально милі. Але король має бути наймиліший, найніжніший. Тому він був у мене ось таким. Кожен раз, коли я описував, що він робить, це було просто <laughs> стильна комедія. І гравці умилялися по максимуму. Навіщо нам потрібен тут король? Король може повести в бій проти овочевих людисьок, чоловічків, а також він має спеціальні рукавички Languals. Рукавички дозволяють визначити будь-які властивості і смак будь-чого, до чого вони доторкаються. Якщо вони раптом це здобудуть, все стане в рази легше. Він спеціаліст першого рівня. В шостій зоні є інструментарій. Тут є вилка, ложка та ніж, які постійно сперечаються про те, хто з них найкращий на кухні і найкорисніший. Нюанс. Вони всі троє кажуть, що вони знають про алергію Бакто, але тільки один з них каже правду. Власне, тільки ніж. Таким чином, гравці можуть звестися до трьох варіантів, що використати проти Бакто, щоб його вбити. Але потрібно одразу зауважити, ну, сказати гравцям, що алергія це його вб'є, а не просто, що йому неприємно. Вони можуть трошки сплутати і не скористатися цим по призначенню. Тут уже дивіться по своєму, як ви вважаєте за потрібним. В сьомій зоні величезна є пічка. Там можна як би це сказати, Зліпити в одне будь-які дві речі. Що б ви там не приготували, воно стане одним. Але є шанс, що коли вона увімкнеться, що там появляться попелясті зомбі. Пічка два ходи повноцінних буде випікати. В восьмій є бібліотека з рецептами та примарними перчиками, які звисають з стелі. Також тут літають ці Slugmoth, це, до речі, реально існуюча комашка, такі метелики, досить пухнасті на вигляд. Вони будуть їсти предмети гравців, але їх можна відволікти смолоскипом. Окрім того, тут можна знайти сувій плоть в пиріг та дозволить гравцям, ну, взаємодія з цією кімнатою дозволить гравцям 5 хвилин користуватися інтернетом за будь-якими потребами, які вони заважають, які вони хочуть. Але скажіть, щоб вони не шукали конкретно цю пригоду, або принаймні не говоріть їм назву, щоб вони не аб'юзили механіку. Може, вони захочуть пошукати бельгійську кухню, може, вони захочуть пошукати а-ля Тоскана, чи якісь преференції Гордона Рамзі. Щодо сувоя, сувій – це закляття, яке дозволяє перетворити будь-якого м'ясного гуманоїда в ідеально готовий м'ясний пиріг. Все дуже просто. Не потрібно перенавантажити механіку, використовувати те, що в оригінальній системі. Просто по-простому. Він використовує сувій, йде рятувальний кидок і все. Без ускладнень. Є тронна зала. Там сидить ліч шеф. Він їсть запечене сонце. Це у нас є окремий інгредієнт. Зберігається в скляному куполі. Настільки пухке, наскільки це може, в принципі, бути в реальності нашій, і зберігає жар і радіацію самого сонця. Так що треба бути дуже обережним. Він також несе на собі ключ від 14-ї зони. До цього ще прийдемо. Храм води. Тут у нас є 10 стогнучих місячних ці жабки, які постійно хочуть пити місячну воду, яка крапає з велетенського скелета. Місячна вода, вона викликає залежність, ну, та, власне, постійну спрагу, тому її пити не дуже варто. І все, що воно торкається, її починає світитися, наче під місячним сяйвом. З жабами повоювати теж дуже проблематично, бо їх 10, і вони дуже кровожерливі. Власне, тому що кров теж рідина. Акваріум.
Всюди розбите скло, кораблик в центрі та скарби. Синій кораловий краб може бути тут, а може десь гуляти. Він зустрічається в випадкових подіях. Великий курник. Тут у нас сидить велетенського розміром з самий замок курка, яка висиджує яйце. Вона спить, її обслуговують 7 грибних гоблінів. Вони там підстригають і доглядають за нею. Курка висиджує яйце, але не просте яйце, а яйце, яке може дати космічне яйце. Воно може народити нову реальність, новий вимір навіть так. Дуже високу харчову цінність має, як пише пригода. В 13-й зоні у нас є сад, садове королівство. Тут дуже ксенофобні створіння бігають. У них тут псевдофеодалізм романтичний, лицарі, все таке інше. Вони хочуть знищити всіх грибних гоблінів і захищають святий Джамбо. Це фрукт, який має анестетичний ефект. Тобто просто ваш язик німіє від нього. Їх веде картопляний лицар. Нормальної картинки я не знайшов, тому використовуйте ту, яка вам більше до вподоби. Що важливо, фартухи з перевдягальні, якщо хтось їх одягне, вони, ці овочеві чоловічки, будуть вважати цього персонажа за святого живого. Ви можете навіть, там ще у нас картини є в цій перевдягальні, здається. Так, ви можете описати там різні, наприклад, образи Бакто на фоні червоних, зелених та синіх овочів, щоб вони мали хоч якийсь натяк. Але не кажіть, що саме вони роблять, ці фартухи, хай догадуються. У моєму випадку вони, до речі, здогадалися частково, і це їм в деякій мірі помогло. І 14-та зона, остання, це печера чи локація Ку на великому столі перед вилкою з рубедітової столового набору лежить тіло мертвого бога, напівз'їденого. В його роті є портал в гниючий вимір Гургула. Тут вже вирішите, або це додаткова пригода буде, або гравці безповоротно туди потраплять і зникнуть. Ось, це всі кімнати. Тут є випадкові енкаунтери, це може бути битва між королячими наїзниками, морквяних лицарів проти гоблінів. Вони можуть нести, останні ці гобліни, можуть нести на собі сосиску Тараска. Цей інгредієнт з'являється тільки в цьому енкаунтері. Сосиска Тараска – це дуже могутній інгредієнт, тому що якщо він потрапляє в шлунок, то з сосиски повністю відновлюється Тараск. Тараск – це велетенський динозавр 30-го рівня небезпеки, якщо не помиляюся, з ДНД редакції. Тобто ви можете уявити, що якщо той, хто його з'їсть, вмре на місці. І станеться катастрофа. Може гуляти як його? Масляний голем з масляним мечем. До речі, масляний меч є, дійсно. Я вже забув про нього. Перетворює все, що хоче, в масло і прорізає як ніж крізь масло. Логічно. Може бути божевільний повар гуляти і вводити якийсь випадковий інгредієнт, якщо гравці з ним поговорять. Може бути картопляний лицар, який вбиває гоблінів. Може бути скелет, який валяється на шляху, або краб гуляти. Краб, до речі, буде переслідувати тих, хто вкраде його скарби. Власне, срібло та червоний талькохлорид, якщо не помиляюсь, цей камінь називається. Ось так виглядає саме підземелля. Гравці будуть бігати в різні сторони, збирати різні інгредієнти, а потім думати, як це все зліпити воєдино. Як було в моєму випадку. Всі гравці розділилися, одного гравця ліч перетворив в чудовий м'ясний пиріг, шкода, що вони його не використали для страви, я тільки зараз про це згадав. А в результаті у них вийшло наступне. Вони взяли яйце, вони вкрали його з-під курки, використовуючи літаючий диск з закляття принцески. Вони його розламали, кинули туди масло, кинули туди м'ясо, масло єдинорога, м'ясо курзуверзу, прив'язали за ниточки літаючих жаб до цієї скорлупки, щоб Бакто міг вижимати їх та їсти разом. І подало це все у вигляді такої ностальгічної тематикою. Бакто в моєму випадку був життєвим тренером, і він постійно казав їм якісь дуже, дуже мудрі поради життєві, що, наприклад, гравці, коли декілька разів боялися відкрити двері, то він казав, що двері це у вас тільки в голові, і ці всі перешкоди ви маєте долати легко, типу, що як тільки ви позбудетеся цих перешкод в голові, то життя ваше стане успішним. Тобто, ви маєте максимально приторні такі штучні поради давати. Можете навіть декілька якихось відео глянути, наскільки це може бути абсурдно та кумедно. Він коментував усі дії, все, що відбувається довкола. Загалом, мої гравці отримали дуже велике задоволення, тому що це дозволило і розслабитися, і трошки перевірило їх різні навики. Ну, про кулінарну творчість я взагалі мовчу, тому що, мені здається, це будь-якій групі буде цікаво от щось таке придумати, щоб і з незвичних інгредієнтів зробити якусь унікальну страву, яка могла би втамувати, ну, інтерес самого демона.
Ну, типу, ви таке ніде не побачите в такий формат дивовижної пригоди. Ось. Пригодка ось така, це може бути oneshot, це може бути якась частина вашої кампанії, тут уже як ви вважаєте, як вам уже сподобається. Єдине, що скажу, що я раджу використовувати, щоб гравці наролили персонажів десь третього рівня для, ну, в моєму випадку була Lamentations of the Flame Princess. В принципі, я відчув, що от третій рівень — це якраз те, що треба, тому що перший це занадто буде смертельно, тому що тут і осліпляючі скелети, ні, це вони сліпі, D4 пошкодження, тут і голем, який 3 HD має, це може бути приблизно десь тільки 24 життя, бо, ну, hit dice це в середньому десь D8 використовується. Можете ролити, можете брати середнє значення, але от досить багато життя і пошкодження смертельне. Ось, тому третій рівень — це от ідеальний варіант. В принципі, що ще можна сказати, воно ідеально підходить під якісь 1 квітня, під Хеллоуін, під новорічну якусь тематику. Це та пригода, коли ви хочете просто сісти, відпочити від якоїсь вашої глобальної кампанії і розслабитися. Дозвольте собі дуркувати, дозвольте гравцям дуркувати. У мене один гравець декілька разів потрапляв в цю кімнату, він тут в трикутничку бігав, бо з дверями заплутався. І по 5-6 разів бачив тих бідних жаб, які там стогнали. І це було настільки вже кумедно, коли кожен раз я, ну, ролеплеїв стогін цих жаб, які хочуть пити. І, ну, це типу вже стало таким локальним мемом. Так що, якщо якийсь гравець вмре, дозвольте йому стати привидом, який може надавати поради, але не може ніяк взаємодіяти з оточуючим середовищем. Тому що це може статися як на початку, так і всередині, просто щоб нового персонажа тут вводити трошки проблематично, хіба ви хочете створити якусь конкуруючу групу, але це переускладнить пригоду, на жаль, я гадаю. А просто сидіти, нічого не робити, це нікому не подобається. Гравці мають грати, незалежно від того, що відбувається. Ось. Те, що я хотів сказати, дуже наполегливо раджу вам спробувати цю пригоду. Вона вам подарує незвичний досвід, дозволить розкритися з якоїсь сторони, яку ви раніше в собі не бачили, і відіграти якусь конкретну роль, яку ви давно хотіли. Потренуватися в своїх театральних навичках.
В принципі, це все, що я хотів сказати. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, ви в цю пригоду зіграєте і отримуєте чисте, смачне задоволення та досвід. До нових зустрічей!